Вступ Трампа на пост президента вже відповідно діє на наших парламентарів, на владу в Україні. Вони вже почали перевзуватися в повітрі. То вони не звертали уваги на Т Ц К, на порушення прав людини і таке інше. І саме так от сталося в день інавгурації, чомусь зараз, от двадцятого числа, зразу два комітети, профільних комітети зібралися, провели таке зібрання і вирішили, що ай-яй-яй, щось у нас проблеми, якісь бусифікації, а ми взагалі про це не думали. Ми навіть не знали, що там є якісь проблеми. А хто винен? Ми не знаємо, хто винен. Мабуть, ми думаємо, що це винна пошта. Чому? Тому що дуже дорого відправляти повістки. вісімдесят дві гривні коштує. Ми ж виділяли сімдесят два мільйони гривень. З резервного фонду, друзі, було виділено сімдесят два мільйони гривень на те, щоб відправляти вам повістки. Вони були виділені. Так в чому проблема? Незрозуміло. І от засідання цих двох комітетів з правоохоронної діяльності, з питань національної безпеки, це все обговорювали і шукали винних. Підписуйтесь в мій телеграм-канал і будете знати більше. А, друзі, сьогодні я продовжую таку цікаву тему, що наша влада починає вже працювати проти Т Ц К, проти Міністерства оборони і взагалі починає шукати винних. А хто ж винен в порушенні прав людини? Як думаєте, чи пов'язано це саме з виборами у Сполучених Штатах Америки? І так чи ні, пишіть у коментарях. А так от, двадцятого січня відбулось спільне засідання Комітетів Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності та з питань національної безпеки. Коротко, я вже знімав відео попереднє, можете передивитися. Ну, суть в тому, що вони починають казати про те, що вони там приймали закони Верховна Рада, не думали, що буде бусифікація, але ж вона посилилась, хто винен, будемо розбиратися. І вони кажуть, от проблема в тому, що ну, дуже дорого відправляти повістки, сімдесят два мільйони було витрачено на це за двадцять четвертий рік, але я так розумію, що цих коштів було недостатньо, от, і в цьому проблема. Тобто винна там, хто винна? Укрпошта, мабуть. Ну, це одне питання. Інше питання в тому, що е, винна не Верховна Рада, не президент, звісно, вони не можуть бути тут винні, тому що вони, вони, ви знаєте, дуже потужно займаються питаннями саме посилення мобілізації. А от винна, виявляється, Міністерство оборони, виявляється, що сухопутні війська, оперативне командування, вони винні і, звісно, винні Т Ц К. Чому вони винні? То тому що вони не виконують ті закони, які були прийняті. Що ж вони не виконують?
Вони порушують закони, грубо порушують, і треба їх що покарати. Тобто зараз вже йде мова про те, що вони хочуть ще прийняти додаткові закони, якби, то для того, щоб вже встановити відповідальність для Т Ц К. Вони кажуть, що це якось, ну, несправедливо. Ми раніше встановили відповідальність для громадян, давайте ці сімнадцять плюс там двадцять п'ять з половиною тисяч гривень перемножене на два плюс десять відсотків. Ну, це незаконно, це, ну, не те, що незаконно, це несправедливо. Тому треба і покарати, покарати тепер Т Ц К. А за що вони будуть карати, друзі? Як ви думаєте, за що будуть карати Т Ц К? І чи взагалі є у нас законодавство, яке стосується покарання Т Ц К чи ні? І от на цьому засіданні цих двох комітетів одна з депутатів каже, що вона робила запит Міноборони. Та після засідання виявилось, що штрафи виписані приблизно лише на дванадцять відсотків тих, хто ухилився від повісток, та приблизно сорок п'ять відсотків тих, хто ухилився, оголошено в розшук. Кажуть, от це проблема, сорок п'ять відсотків розшуку. Але я кажу, що тут є маленький нюанс. Да? Маленький нюанс в тому, що їх покази якось вони не відповідають дійсності. Чому? Тому що оголосити у так званий розшук та повідомити поліцію про це не потрібно взагалі ніяких видатків, тому що вони це роблять в електронному автоматичному режимі, і навіть якщо і в паперовому, то не обов'язково відправляти це поштою. Зазвичай поліція і Т Ц К поряд, вони обмінюються постійно документами, у них є там е, відповідні бігунки, які можуть носити пошту, то взагалі не проблема. Щось тут не те. Як ви думаєте, щось вони <clears throat> починають тут шукати винних. Шукати винних, хто ж винен у бусифікації, хто ж винен у цьому? Там? І от на цьому спільному засіданні комітетів там були ще представники Міністерства оборони. І вони кажуть, що Т Ц К не може виписати багато протоколів, бо це дуже дорого. Лише вісімдесят дві гривні на рекомендований лист їм потрібно, щоб повідомити про виписку штрафу. І оце тотальна проблема, тотальний ерор. Друзі, ну <laughs> ви в це взагалі вірите? Про що вони кажуть? Тобто в комітеті з питань правоохоронної діяльності і з нацбезпеки, і в Міністерстві оборони вони взагалі не розуміють, про що кажуть. Яке, яке ви, який протокол, якщо вони самі написали в Кодексі про адміністративні правопорушення, про що протоколи про, про адміністративні правопорушення по цих статтях не складаються взагалі.
Ви уявляєте собі? Тобто вони самі внесли зміни і написали, що протоколи не складаються, а тут вони сіли через рік і думають <laughs> про те, що проблема зі складанням протоколів, нібито це дорого. Ну це взагалі, ну як ви думаєте, що це взагалі? Це некомпетентність чи вони просто дурака валяють? Я от не знаю, як це рахувати. <laughs> Напишіть в коментарях, будь ласка, що ви думаєте про це? Ну як можна це взагалі писати, взагалі це обговорювати? І це обговорюють хто? Особи, які ці законопроекти нібито готували. У мене, у мене таке враження, <laughs> що вони взагалі не бачили, що там вони голосували, що приймали, а воно писалося десь в одному кабінеті спеціально для когось і для чогось. А для чого писали? У мене виявляється думка, що вони писали не для мобілізації, а саме для створення умов для порушення прав людини. Ну, інших у мене варіантів немає. Якщо у вас є варіанти, ну напишіть. Я не думаю, що вони дураки. Може, їм не давали інформації, а може, вони просто не вміють читати. Хоча, ну, відкриваєш закон, стаття двісті п'ятдесят вісім, <laughs> в яку вони внесли зміни, частина п'ята, там написано чітко, що під час цього воєнного стану, особливого стану, не складаються протоколи по двісті десятій і двісті десятій прим. Чому? Та тому, що навіть якщо людина не з'явилася, вони можуть зразу виносити постанову. Які протоколи? Куди вони їх відправляють? Нічого не кажуть про те, що в законі прописано, що вони повинні направити виклик. Виклики не направляються. Людей оголошують у розшук. І потім йде просто тотальне полювання. Йде тотальне полювання за людьми. Вони намагаються їх схопити, доставити, але ж не для складання протоколів, у цих протоколів, не для складання протоколів, а для постановки на облік раз, проведення В Л К медичного огляду з порушенням прав людини за тридцять хвилин, коли ще немає результатів аналізів, коли, ну, не зрозуміло взагалі, а що з людиною, коли нема медичних документів його за його там сорок років життя. Він каже, да я хворий взагалі. Та нічого, будеш, будеш придатним, а потім оскаржують. Ну, навіщо це робиться? Вони не розуміють, що саме написали в законі? Я не думаю. А якщо вам подобається мій контент, підпишіться на цей канал, на телеграм-канал, там є набагато більше інформації, цікаво, яка вас може задовільнити.